12 серпня під час проведення зазначених мною негласних слідчих дій працівники Департаменту Генеральної прокуратури України з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки та поліції Хмельницької області, яка за наявними у нас даними була відряджена до цього департаменту, була спроба здійснення протиправного проникнення в конспіративну квартиру, яку працівники бюро використовували для проведення негласних слідчих дій. В подальшому працівники Генеральної прокуратури доставили двох технічних працівників, які здійснювали цю негласну слідчу дію Національного антикорупційного бюро, до приміщення Генеральної прокуратури, де розташований вищезказаний департамент. Ще двоє працівників НАБУ були заблоковані протиправно в під'їзді житлового будинку, в якому знаходилась конспіративна квартира, та без жодних законних підстав позбавлені можливості вільно пересуватись. В зв'язку з цим, і зважаючи на те, що дані працівники були під захистом управління спеціальних операцій, спроба їх заблокувати була, вони були розблоковані і в подальшому, незважаючи на супротив працівників прокуратури із департаменту К Служби безпеки України, були повернені до Національного антикорупційного бюро України. Ще двоє працівників, про які я казав, технічних, які здійснювали негласну слідчу дію та були незаконно затримані і доставлені до департаменту Генеральної прокуратури, вони утримувались там. Я, маючи можливість звільнити їх, звернувся до Генерального прокурора України з проханням дати вказівку своїм підлеглим припинити протиправні дії і звільнити незаконно утриманих працівників Національного антикорупційного бюро. Я вдячний за конструктивну позицію Генерального прокурора, який дійсно ми обговорили з ним ситуацію, і було прийнято рішення про ним було прийнято рішення про їх звільнення, і відповідна вказівка була надана. В той же час, незважаючи на наявність цієї вказівки, працівники департаменту Генеральної прокуратури протримали працівників НАБУ незаконно в приміщенні протягом 11 годин без складання будь-яких процесуальних документів. Працівників НАБУ були незаконно вилучені особисті речі, техніка та документи, і є свідчення про застосування до них незаконних заходів фізичного та психологічного впливу. Врешті, 13 серпня лише, о першій годині ночі, працівників НАБУ привіз на особистому авто під будівлю бюро один із співробітників даного департаменту, причому на власний номерний знак наклеїв номер з надписом НАБУ.
що, в принципі, додає цинізму цим діям. Їх особисті речі та техніку їм досі не повернули. За даним фактом, Національним антикорупційним бюро порушено кримінальні провадження за рядом статей, в тому числі за фактом незаконного викрадення працівників НАБУ, замах на порушення недоторканності житла, зловживання владою службовим становищем працівниками Генеральної прокуратури і ряд інших, в тому числі пов'язаних з катуванням. Цей інцидент, він не вплине на співпрацю між двома структурами, на взаєморозуміння між її керівництвом, оскільки я повністю хотів би підтримати Юрія Віталійовича Луценка в його прагненні разом з нами включитися активно в подолання корупції. Ви всі можете бачити і є свідками того, що і Національне антикорупційне бюро, і Генеральна прокуратура України зараз активізувала свою роботу і є дуже суттєвий прогрес по ряду дуже гучних кримінальних проваджень. Як з боку Генеральної прокуратури, так і Національного антикорупційного бюро України. Війна між нами, нашими інституціями, вона тільки завадить цьому прогресу. Але в тому числі я хотів би допомогти Юрію Віталійовичу Луценку в очищенні прокуратури від тих людей, які скоюють такі дії. Також я впевнений, що після його повернення ми обговоримо ситуацію щодо забезпечення максимально об'єктивного розслідування цієї ситуації. Звичайно, я від себе можу додати, що <clears throat> працівники НАБУ також дуже часто враховують і технічні підрозділи інших правоохоронних органів. Але жодного разу з боку працівників антикорупційного бюро не застосовувалися заходи незаконного впливу на цих працівників. У нас не було даних, що вони здійснюють незаконну діяльність. Ми їх виявляємо, ми з ними здороваємося і кажемо до побачення. Все.